Сухі борщі та супи для наших захисників щосуботи готують волонтери солдатської куховарні у місті Немирів. Місцеві підприємці та всі охочі приносять до волонтерського центру овочі та м'ясо, які потім обробляють та сушать у спеціальних сушильних машинах. Отриману суміш висипають у герметичні пакети та відправляють на передову. А разом з ними передають маскувальні сітки, подушки-рогалики, теплий одяг, окопні свічки та багато іншого. І детальніше про це ми будемо говорити з Олександрою Подзігун та Анастасією Павленко, волонтерками солдатської куховарні. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що саме виготовляєте зараз для наших захисників?
Е, ну, насамперед, кожної суботи у нас велика плідна праця всієї нашої громади, хто має охочі бажання приходити до нас на куховарню. Ми очищаємо, нарізаємо, підготовляємо всі можливі овочі, які нам потрібно до подальшої фасування супів. Ми це все загружаємо в наші камери е, і е, фасуємо наші супи. У нас є там десять чи одинадцять супів, це там гороховий, борщ, там е, гречаний, перловий, тобто різні супи, які взагалі можливі. Е, ми їх фасуємо, пакуємо коробки, також додаємо сальну намазку, яку ми робимо власними руками, власного виробництва. Також зараз у нас є таке новинка, в нас ми робимо таку, у нас є медово-горіховий енергетик. Це там різні фрукти сушені, а, м, горішки, е, відповідно, ще у нас там мед, це все разом додається, і воно такий, знаєте, енергетик. Тобто е, кожен бієць може взяти собі ложку, з'їсти, і тобто це і поживно, і корисно, і для здоров'я <laughs> класно.
Що ще, окрім їжі, готуєте на фронт?
Е, Взагалі, ще що готуємо, це е, плетемо сітки. Е, Найбільша, до речі, наша сітка це була сто шістдесят вісім квадратних метрів, і також виготовляємо е, окопні свічки і димовухи.
Які запити найчастіше?
І ще в нас є подушки.
Так. Подушки, так.
І ще подушки, да, подушки це буквально десь з місяць назад ми прийняли таке рішення, і вже близько там двохсот подушок ми відправили на фо-, на фронт.
Недавно.
Це виявилося дуже популярно, і зараз мало того, що люди приходять плести сітки, так ще й приходять наповнювати подушки і так само їх зашивати, щоб відправляти нашим хлопцям.
І запити, я так розумію, ростуть на ці подушки.
Так, ростуть запити, ну, кожен день до нас приходять різні запити, насамперед це велика сіток. Ну, але ви розумієте, що виготовити, виготовити одну сітку – це дуже велика праця. Іменно праця людських рук, тому що нам, ми настрочуємо на полосочку різні відтінки тканини. Це тоді вплітається в сітку. Також закуповується різна, е, підскажи мені, агроволокно різного кольору, відповідно по сезону.
Агроволокно.
І агроволокно достатньо дороге. Мало того, що нам потрібна людська праця, <laughs> нам потрібні і фінанси.
Які запити найчастіше приходять від військових, особливо зараз, в холодні пори року?
Особливо, ну, і сітки, і димовухи, зараз пішли окопні свічки, теплий одяг.
І сітки, і димовухи, і супи завжди потрібні.
Так само ми там отримуємо допомогу з різних країн світу, з Франції. Вони привозять нам цілі фури, які ми розвантажуємо. Одяг ми відправляємо там в госпіталь, які знаходяться там на Донецькому, Запорізькому напрямку, тому що хлопців туди привозять, а їм просто, ну, фактично немає в що їх переодіти.
Якої допомоги потребуєте і як можна долучитися?
Певно, це кошти, тому що е, дуже багато коштів витрачається на те, щоб закупити матеріали, е, так само на супи, це все потрібно овочі, е, на це все йде кошти, е, також на м, тканину для сіток, е, так само на димовухи, там потрібна селітра, цукрова пудра, е, ще багато чого, на це потрібні гроші. І також ще потребуємо, певно, людської праці, людських рук, тому що, наприклад, виготовити сітку – це не одна година роботи, це досить довго. Е, і буває таке, що людей ходить мало. Тому от насамперед те, що потрібно, це кошти і людська праця.
Да, ми закликаємо, кожного дня у нас працює цех, ми так називаємо, по сітках, це окреме в нас приміщення. Там воно працює з дев'ятої ранки, ранку і до самого вечора, до останнього, до останньої людини, яка там залишається і плете сітку.
До останнього.
Відповідно, на це треба дуже багато людської праці, і ми раді кожній людині, яка хоча б трішки зможе там годинку-дві прийти і долучитися до цієї важливої справи.
Де вас можна знайти і куди звертаєтеся, бажаючим допомогти?
Солдатська куховарня знаходиться в місті Немирів, Вінницька область, це е, ближче район Монастирка, ну там трішки важко пояснити. Е, також окремий цех сіток, він знаходиться на автовокзалі, колишнє це кафе «Дорожнє».
Е, Там також іноді фасують чаї, е, роблять так само ці подушки і плетуть сітки, а м, димовухи є окреме таке маленьке приміщення е, біля, в районі другої школи.
Біля, в районі другої школи. Да, і ми ще забули вам розказати, що ми ще готуємо е, свої чаї. У нас ми збираємо з мешканців нашого міста, вони збирають там різну м'яту, мелісу, тобто е, чаї е, ну, натуральні, трав'яні. І ми, у нас є спеціальна машинка, яка перемелює ці всі якби, гілочки, це все. І ми тоді фасуємо його в фільтр-пакети і там пакуємо коробочки там по п'ятнадцять-двадцять фільтр-пакетів в одній, і також відправляємо це хлопцям на фронт, щоб взимку це взагалі актуально, щоб грілися і не мерзли.
Вони дуже смачні.
Да, вони дуже смачні і всі дуже люблять ці чаї.
Дуже вам дякуємо.
І вам дякуємо.
І ми вам дякуємо і хочемо залучити ще більше людей, тому що це класна праця, це велика допомога, і ви не уявляєте, скільки слів вдячності, відео і всього приходить від наших хлопців, тому це нас мотивує з кожним днем працювати все більше і більше.
Дякую ще раз. Олександра Подзігун та Анастасія Павленко, волонтерки солдатської куховарні, були з нами на зв'язку.